Що саме і як ми маємо зберегти з того, що дісталося нам у спадок? Це ключове питання у плануванні відновлення, як щодо офіційно визнаних пам'яток, так і щодо інших будівель та місць, які важливі для громад, бо є джерелом української, регіональної або місцевої ідентичності. У відновленні важливо говорити не лише про офіційну спадщину, а й про місця, які важливі для людей, що зберігати чи відбудовувати, як це використовувати, та як вписати в міський або сільський простір. Усе це потребує спільного рішення. Та не вся спадщина викликає. Теплі спогади деякі архітектурні стилі або типи будівель нагадують українцям про складне минуле, наприклад, радянську епоху. Сучасна війна також створює свою спадщину, місця пов'язані з трагічними подіями, що несуть болючі спогади. Українці прагнуть зберегти пам'ять про ці події та вшанувати жертв, але як включити цю складну спадщину у процес відбудови так, щоб вона не спричиняла додаткового болю і травм під час війни та після неї? Коли будівля має статус культурної пам'ятки, закон визначає, як зберігати її автентичність відповідно до оцінок фахівців. Але ці будівлі частина живого міського простору. Щоб люди почувалися пов'язаними з простором, громади мають брати участь у вирішенні, що для них є спадщиною, як її зберігати і використовувати. Невелика команда з розквіт працювала з гірською громадою в Сєвєродонецькому районі, щоб розробити план відновлення для населеного пункту, який зараз окупований. Вони провели воркшопи та опитування, щоб краще зрозуміти потреби та пріоритети переміщених мешканців. Найважливішими виявилися безпека, житло та робота. Саме ці фактори визначальні для повернення після війни. Під час справи з мапування пам'яті жителі відзначали на мапі місця, які мають особливе значення для спільної історії. Результати показали, що культура і традиції мають для них велике значення як основа спільності. також важливими виявилися природне довкілля та історія шахтарської спадщини. Піклування про місто стало для мешканців і проявом, і джерелом почуття приналежності. Ця співпраця дала змогу створити набір проєктних ідей, заснованих на потребах громади та картуванні пам'яті. Частина проєктів спрямована на відновлення зв'язків між переселеними людьми, інші на довгострокову відбудову після війни. Усі ідеї працюють із просторами, які люди вважають важливими, навіть якщо вони пов'язані з важкими подіями. Вони базуються на місцевих традиціях і історіях, щоб зміцнити почуття спільності. Картування пам'яті чи спадщини це корисний інструмент для планування відновлення. Воно дає розуміння про місце і людей, а також підказує нові рішення. І водночас допомагає самій громаді переосмислити своє минуле. Громади також можуть долучатися до відновлення об'єктів культурної спадщини за умови підтримки експертів, які скеровують процес. Саме таку ідею втілював міжнародний проєкт Юрехеріт. Він організував спільний українсько-румунський волонтерський табір. Улітку 2024 року понад 50 волонтерів, серед них студенти українських вишів, експерти з реставрації та представники профільних громадських організацій з України та Румунії зібралися в селі Розділ на Львівщині. Команда проєкту підготувала для них навчальну програму, поєднану з практичними роботами на місці, щоб протестувати нові підходи до залучення людей до збереження та відновлення спадщини. У центрі уваги був палац Живузьких-Лянскоронських – історична будівля з елементами архітектури 17-19 століть, колись оточена мальовничим парком. Тут зберігалася унікальна колекція мистецтва, історичних артефактів та архівів. Усе це було втрачено протягом бурхливого ХХ століття. За радянських часів палац перетворили на санаторій, а поруч з'явився модерністський кінотеатр. Із 1990-х років палац повільно занепадає, його не використовують і не доглядають. Нещодавно громадська організація Herit. Об'єднала зусилля з приватним інвестором, щоб відновити палац. Повна реставрація триватиме роками, вона потребує ретельного планування, дозволів і фінансування. Але оновлення навколишньої території можна починати одразу. Волонтери працювали над колишніми стайнями та будівлями для прислуги, які не мають статусу пам'ятки. Також розібрали залишки радянського кінотеатру, відкривши підвали старих архівів. Вони укріпили історичні конструкції, щоб зупинити руйнування, а потім підготували простір до використання. Там провели фінальний захід табору з виставкою культурними та громадськими подіями. Щоб дізнатися, як місцеві мешканці сприймають це місце, команда провела опитування та воркшоп. Люди старшого віку досі називають палац санаторієм, бо пам'ятають його як місце відпочинку або працювали там раніше. Вони згадують парк, рідкісні рослини та вечірні танці. Міленіали знають палац як покинуту будівлю, пов'язану з пригодами та дослідженнями. А от для сучасних дітей і підлітків це передусім історична пам'ятка. Успішне відновлення палацу має враховувати досвід усіх поколінь і поєднувати ці різні історії. Ми Прагнули залучити всіх учасників до ролей, які доповнюють одне одного. Попри те, що у воєнний час залучити мешканців непросто, вони проявили інтерес до табору і оцінили зусилля волонтерів. Люди поділяють бачення перетворення палацу та його околич на громадський центр, місце зустрічі, спілкування, ініціатив і нових робочих можливостей. Для них це точка відліку для відновлення селища і місцевої спільноти. Як показує ця історія, відновлення об'єкта спадщини може стати поштовхом до відновлення всієї громади. Воно покращує міське середовище та створює простір для співпраці. Спільна робота викликає позитивні емоції щодо майбутнього та створює цінність навіть за невеликих витрат. Наприклад, деякі люди з гірського згадують добрі моменти, пов'язані з гірничою історією міста а інші асоціюють це з радянським часом та подіями, що призвели до війни. Згоду між такими різними поглядами знайти важко, коли треба приймати конкретні рішення. Щоб створити інклюзивні міські простори для майбутнього України, потрібно залучати всіх, дати кожному можливість поділитися своєю думкою і допомогти знайти рішення. Це можна робити через дослідження, консультації, або як у другому проєкті, через спільні дії пов'язані з культурною спадщиною. Ці проекти показують, що кожен може ініціювати таку розмову чи дію працюючи разом з місцевою владою.